Причому він не може.
Это
А, він піднявся, закривай. Ай!
А что я ему? А ты можешь заварить, заварить точно, ты ж
Так йому вилізти спочатку треба, щоб його заварити.
Он не успеет заварить.
Ото Данило перетворився на хаска, спасибо тебе, брател.
Та нажми ти на кнопку.
Не на кнопку, на самі двері нажимай, на самі двері треба.
О.
Они себя ж завари. <laughs> Его заварить.
Ти на гору піднімися і нажми просто на двері, вони закриються, і ти почнеш їх заварити. Та ні, так. Давай, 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 давай.
Давай, нажми на двери. Всё, вари, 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 вари.
Та довго.
Закрий, закрий, закрий назад, закрий назад.
Вот, заваривай, теперь заваривай. Всё, он не агрится, он не агрится.
Клас. Та хай він повністю заварить, він його почувствує і вилізе оттуда знов. Он
Почувствуй.
Так уже пошёл, да.
він. Двері закрий, двері закрий.
Он же заваривает или их он разваривает?
Я не знаю, в тебе показано, що ти їх заварюєш? В тебе є надпись?
Да, але коли він починає той.
А, ну он заварювання.
Вот, заваривание, всё.
Тобі його повністю просто треба заварити.
Всё.
Все, тепер повністю.
Не, стой, стой, по-моему, не.
Ну, по ідеї, все.
А ну.
Тепер проблема другий чел. <laughs> А, він
І два залізло.
Не, подожди, попробуй попробуй.
дивися, я потихеньку вмираю, кстати. А в мене кисню немає, тому я дохну.
А, я тоже ж должен умирать, да? А я не умираю.
Ну, в тебе, може, є кисень? Тепер тобі треба розділ.
У меня, возможно, у меня просто скафандр поломанный. И там дырка.
У мене?
У мене.
І ти дихаєш через нього. Ну, може.
Да.
А, ну да, я ж тебе.
А, ну і мені пише, що в моєму горлі щось рухається.
А, ну. Те, що в твоєму горлі, це паразит називається, але тобі треба, звісно, уплить і спробувати.
Пытайся плыть, пока я не заагрился на тебя.
Да-да-да,
И это я не за игру. <laughs>
Ну, хоча б я доблесною смертю помер.
Він там поки що справа.
<laughs>
<laughs> Доволі
Героїчно.
Раздавило.
героїчно врізався в скалу і здох.
Блядь, а хто водила?
Как?
<laughs> Ой.
Давай, просто тебе доехать. Как же я страшно хожу, реально.
Прощ... Ні, вимкни активний сонар, він приманює на тебе монстрів. Якщо на тебе зараз нападуть, то ти точно здохнеш.
Тебе чуть-чуть надо доехать.
Да-да-да, тільки вгору, вгору піднімай, вгору став міточку. Щоб воно тебе вгору тянуло, тому що в тебе потужності недостатньо. В тебе зараз здохне, коротше, реактор.
А!
О, все, паливо закінчилось.
Але ти його Ой. Ну, в тебе є варіант пройти, короче, через Даніла.
А, всё.
<laughs>
Завалить меня.
Ой, ой.
А я агрессивный.
Ні, в іншу, спробуй його в інший баласний танк. Той, що справа заманить, і заварить його там. В правий, в правий, в правий, в правий, Влад.
Правый, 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 правый.
Він, виходить, за оцими дверями, та то твої Він зараз його реально проігнорить.
Ему всё равно. В натуре?
Ой, о, дивися, в нього щупальця вже ростуть у Влада. Він чувствує, що він свій. Прикольно, дивись, стелс.
А на яку кнопку?
На ход. Логично. Он там язычком работает, я бачу.
Да.
Що, тут заварить його?
Ні-ні-ні, ні.
Да.
Ну ти його сюди не.
Ну, завалить его тут.
Ти замани його спочатку. Хай він туди впаде. Ти сам?
А чё ему? А, он за своего считается уже, понял?
Ну, походу, да.
Всё, давай быстрее, пока ты не превратился, и
Давай, піднімай, піднімай реактор, реактор піднімай.
поднимай реактор. Он тя не трогает, он тя не трогает, ты свой уже.
Та він. Да.
Он тя не трогает.
Ні, не тут, не тут, не тут, не тут, не тут, зліва.
Стой, ай, блин, если он лупанет всё. Давай, иди, иди быстрее, вот у тебя там быстро оно всё будет. Сколько у тебя уже заражения?